Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі та у своєму новому відео. Сьогодні у мене моє реальне новорічне меню, яке я готую прямо сьогодні, тридцять першого грудня. Тому, хто ще не приготував святковий стіл і вам досі актуальні такі відео, запрошую до перегляду. І перша страва у мене це булочки такі з листкового тіста із грушею та сиром. Сир можна брати камамбер або будь-який інший. У мене сир із голубою пліснявою, і тому вибирайте на свій смак.
Dying in
Цю страву я піддивилася на кану-, на каналі Vita Life Vlog, і знаєте, я так і хотіла її приготувати саме сьогодні на новорічний стіл. І врешті мені це вдалося. Зверніть увагу, що тісто я в себе розкачувала. Взагалі рекомендують не розкачувати, але це тісто у мене фірми Геркулес, воно сходить дуже класно, і от такої висоти булочки мені просто не потрібні, тому, власне, я і розкачала. Зробила такі от надрізики по периметру, і туди в ці надрізики вкладаю начинку. Це груша, і зверху цю грушу я прикладаю шматочками сиру.
could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness.
Випікала я цю закуску в духовці при температурі двісті градусів двадцять хвилин. У мене духовка електрична, кожен повинен орієнтуватися на свою, але в середньому, я думаю, час приблизно буде однаковим. І в результаті отримується така от неймовірно смачна, ароматна і дуже класна страва. Наступна страва – це буде такий паштет із моркви, плавленого сиру із чесничком, який я буду подавати у тарталетках. Тарталетки я купила в Новусі. Наперед скажу, що вони дуже смачні, класне таке пісочне тісто. Я, знаєте, довго думала спекти самій чи купити, і все-таки вирішила, щоб витрачати набагато менше часу на новорічні приготування, вирішила купити. І, знаєте, я не пошкодувала. Для цієї закуски мені знадобиться блендер. У мене блендер фірми Philips, в ньому є чаша для перемішування і він дуже зручний. Забула також додати, що необхідно буквально столову ложку майонезу додати, щоб легше відбувалося перемішування. Я знаю, що таку закуску також роблять із вареної моркви, але особисто мені дуже смакує ця закуска із сирої моркви. Спробуйте, я думаю, що ви не пошкодуєте. І тут я вже заповнюю буквально кожну тарталетку начинкою і залишаю, щоб вона так постояла і пропиталася десь за годинку до подачі. Зберігаю я її в холодильнику перед подачею і подавати, до речі, я буду так на цій дощечці, бо якось так мені естетичніше і краще. Мене можна було подавати на просто білій тарілці, Але у мене дуже мало насправді просто білих тарілок, більше якихось з квіточками, тому я вирішила подати на цій дощечці. І от в результаті отримуємо таку смачну, апетитну закуску. Ось так вона виглядає ближче, камера сфокусувалася. Можна було використати кондитерський мішок, але я просто начиняла ложкою. І в кінці можна також прикрасити зеленню на свій смак. Наступна закуска у мене це міні-бургери. Я попередньо спекла такі міні-булочки з листкового тіста, посмажила котлети, такі невеличкі міні-котлетки, і розрізала ці булочки, поклала сир тостерний такий і наверх кладу гарячі котлетки. І зверху також я буду прикривати їх ще одним шаром сиру. А після того, як вже викладені всі, викладена вся необхідна начинка, накриваю зверху половинкою цієї булочки. Ну, знаєте, скажу наперед, що можна було би зробити їх більшими, але мені здалося, що прикольніше, коли вони такі маленькі. І тут, до речі, я їх прикрасила такими шпажками. Це не зовсім як прикраса, можна сказати, що ще і для зручності, щоб вони не розпадалися при тому, як ти їх береш. І взагалом мені дуже сподобалося. Наступна страва – це такі міні-шашлички. Я використовую свинину, ви можете використати будь-яке м'ясо. У мене це ошийок свиний. Все ніяк не дійшли руки посмажити шашлики на дворі, зробити собі якесь барбекю. І от захотілося <laughs> зімітувати цей шашлик саме на Новий рік. Порізала я на невеличкі шматочки, використовую такі от шпажки бамбукові, і у мене вийшло таких три шпажки. Соус я використовувала гірчично-соєвий, але ви можете використати будь-який, який вам подобається, за вашим смаком. Також видно, як я розкладаю цибульку для того, щоб вони були соковитішими. І секрет оцих смачних шашликів у мене полягає в тому, що я використовую також рукав для запікання. Я оце от дечко поміщаю в рукав для того, щоб ці шпажки не пригорали і м'ясо відразу не горіло в духовці, і отримую таку от смачну і ароматну страву. Наступна страва, це, можна сказати, така відсилка до правильного харчування, це брокколі буде запечена під сиром. Брокколі у мене попередньо проварена, я зварила її вчора, варила десь хвилин сім-десять, і вона така, знаєте, трошечки проварена, але не сильно.
Беру я стакан, у мене це такий стаканчик з-під нутелли колись був, і отак от приплюскую цю брокколі до пергаментного паперу, щоб вона така набула такої більш розплюснутої форми. Зараз показую вам, як вона виглядає, і покриваю я це все сиром. І відправляю в духовку на п'ятнадцять хвилин на двісті градусів. І в мене вийшла от неймовірно класна, смачна страва.
We've had enough of fighting.
Ну і який же стіл обходиться без картоплі? Сьогодні я буду картоплю запікати. Запікаю я її небагато, діти, я думаю, печеної картоплі їсти не будуть, а нам на двох людей достатньо буде кілька картоплин. Запікаю я дуже просто, нарізаю такими скибочками я і присолюю просто і трошки приливаю олійкою, для того, щоб вона, знаєте, не горіла, а набувала такого от золотистого, золотистої скоринки і такого золотистого відтінку і забарвлення. Гарненько це все перемішую, сіль із олією. Поміщаю тепер це все на деко, ну а деко, відповідно, у духову шафу. І після випікання отримали таку от картопельку. Слухайте, вона пахне просто неймовірно. І остання страва на сьогодні – це у нас новорічний салат. Салат називається віночок. Я його, можна сказати, інгредієнти придумала сама, але вони не є якимись запатентованими, щоб <laughs> претендувати на новизну цього салату. Це можна взяти будь-яку зелень, яка вам подобається. У мене це суміш із магазину, помідорики чері, огірки, і я використовувала також синю цибулю та сир. Сир у мене фета. І обов'язково перед тим, як формувати цей салат, необхідно посередину поставити склянку для того, щоб в кінці отримати отой бажаний новорічний віночок. І салат, хочу вам сказати, виглядає дуже і дуже ефектно, тому до новорічного столу однозначно рекомендую.
I just want a little peace. For Christmas, I just want.
І от в результаті накрили такий от стіл. Дякую Богу і Зе Се У за цю можливість сьогодні святкувати. Бажаю всім добра, вітаю з новим наступаючим новим роком, миру всім нам у дві тисячі двадцять четвертому та перемоги. З вами була Оля, до нових зустрічей!